У складі нашої групи є люди, які самі пройшли полон, які проходили потім процедуру відновлення і можуть на власному прикладі розповісти, що вони відчували, на якому етапі було складніше, і дати відповідні поради як побратимам, так і фахівцям нашої групи. За їхніми словами, кожен звільнений мусить бути готовий до того, що його накриє. Не факт, що це станеться, але можна це припустити. Тричі протягом першого року. Хвиля перша. Через два тижні після звільнення, коли хлопці відчувають погіршення психоемоційного стану, депресивні стани, і наче все гаразд, вони в Україні, про них дбають, вони побачили родичів, усе добре. Але все одно через виснаження центральної нервової системи, через їхній загальний стан, вони втрачають багато енергії, і це впливає на те, як вони сприймають реальність. Друга хвиля може бути на межі три-шість місяців. Спрацьовує, знову ж таки, психоедукація. Ми намагаємось попередити про можливі наслідки, пояснюємо, чому це може статись, і рекомендуємо у таких випадках обов'язково звертатись по допомогу до фахівців. І третя хвиля може бути наприкінці першого року, коли також і депресивні настрої, і часто втрата орієнтирів у житті.